Слово Veritas на ранок, четвер 23-го тижня звичайного періоду. Ісус говорить в своїх навчаннях, щоби ми ненавиділи своїх матір і батька, братів і сестер, а любили ворогів. Іноді його було дуже важко зрозуміти. Що він мав на увазі? Чого він від нас очікує? Нам не потрібно гадати, будувати багатоповерхові теорії. Він говорить прямо. Йому йдеться про те, щоб ми не проявляли любов лише там, де нам вигідно. Любов має бути молитвою наших рук і ніг, розуму і серця, завжди зверненою до Бога, як до її кінцевої мети. Тому мірилом любові не є будь-які земні блага, а міра Божого суду. Бо якою мірою ви міряєте, такою відміряють і вам.